Що є любов? Питання відвічне. Ніхто не пояснить, та знають усі. Любити когось – завдання практичне. Теорії й тут не обмежиш зовсім. Любов – то дарунок із неба від Бога. Вона все те справжнє, що є у житті. Якщо ж не любила людина нікого, то ниця вона у своїй душі. Любов довготерпить, любов милостива, не заздрить вона, не шукає свого, усе покриває, вона довірлива, усе перетерпить у ім'я Його. Якщо ти не маєш любові, юначе, якщо тільки себе ти любиш завжди, звернися до Бога, наповнить добряче, бо де не любов, очікуй біди. Бо Бог є любов, то Він наповняє, лиш в ньом маєш силу ти справді любить. До речі, любов тебе ж захищає, щоб зміг перенести спокуси ти мить. Якщо ти навчишся любити людину, то знай, що пізнав ти серце Отця. Любов надихає, любов дає крила. Ти матимеш сили дійти до кінця.